Ти повинен окремо змивати весь свій непотріб з ніг. Ніги це... Ні. <laughs> Ноги це святе.
Skevich, тебе вже звільнили?
Это ж не выкопанная,
Ой, Войд, Войд мене. Ти що, дебіл, блядь?
Давай назад, я на тебе повешу.
Там ебуть.
Дебіл, єблан, йобаний,
А!
Я не встигаю.
Щось багато телепортів. Їбанись.
Відведи їх, відведи їх.
Дихати.
Куди, куди, куди ти?
Дадуть зараз.
С'їбіть нахуй від мене. Але паскуди! Ти бачили, що вони роблять? Вони...
Завжди знаходьтесь на землі, ніколи не окриляйтесь. Друзі, будь ласка, я вже вам казав. Кар'єра, саморозвиток, сім'я, мама, батько. Якщо вони у вас не дуже гарні люди...
А якщо ти гендеретер К Ф Ц, тобі можна окрилятись?
Я не буду відповідати, мені здається, дуже російський жарт.
Чому?
Не був до того моменту, поки я це не сказав.
<laughs> Це так! Це абсолютно так. Можливо, це расизм по відношенню до курок, але не більше.
Щось я не впевнений, мужик. Ти, блядь. Стоїть мужик. На Primal Beast. Заходить хуй зна куда, от сюди, блядь, під тавер і каже: Вард стоїть deny. Вард стоїть deny. Подивіться, куди він заходить. Ти що, їбобо? Оце для кого точка, блядь, оця отут. Ля. З трьох спроб не зрозумів, походу. Я такий сиджу, показую мужику. Ось, я стою, мужик. Не видно. Пінгую мужику, типу, мужик, дивись. А він готовий, типу, стоїть під. Він стоїть під горою, типу, динає. Далі мужик. Іде.
В якому нахуй хіміку ви їба... ну, їбанулись чи що? Він кожен раз приходить в студію. Ну він же, ну, військовий, він кожен раз приходить в студію. І ти йому щось не так кажеш, і він так припіднімає футболочку, а там тупо пістолет. І я такий...
<clears throat> Ну, не справжня зброя, а хуй тупо торч- стирчить в нього. Величезна просто балумба, блядь. І я такий. Ні, в цілому я не проти. Але, ну, Давід, ну.
Вже давно є.
Підходить на Торментора, починає настакувати.
Дивіться, як забирають Торментора.
І соло буде забирати, я так розумію. Сім. А, да, це досить проста схема. Якщо хто не знав, я...
Титану дістанеться.
Титан чи Скаймах? От ти, ти Титану, да, віддавав?
А Титан, Титан. Титан. Я, я б Титану віддавав. Ну що, ну це халявний Black King Bar для Титану. Там десь торо... Що? Що? Алло!
Ну це керрі, без байбеку.
<laughs> Що це таке? Вам що?
Керрі без байбеку.
Торментор був на цій хвилині.
Та, звісно, ні, ну в кінці питання, очевидно, Да, воно не актуальне.
Питань вже нема.
Той Торментор не був потрібний. Ми ж рофлили, що ну, там, у Венги не було шарду, вони ж для неї вибивали цей шард.
Ну. О, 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 дивись.
Венга теж тут.
О, для вас, чат, спеціально.
А, ну,
Дивіться, Венгу поплавила вже на цьому етапі.
Раз.
О, розлагала. Знов залагала. Ай, вмер!
Там такі...
Коротше, дивіться, в чому суть венги? Ось венга є, типу, перший level, да? Типу, п'ятдесят чотири демеджа. В принципі, не так багато, да, здавалося б. Ви можете купити якісь там пару цих, там, пару тангусів, пару мангусів, якусь гранатку, да, там, сентряк якийсь отак, да, і у вас його закуп. І у вас, типу, п'ятдесят вісім демеджа, да, ну, типу, нічого такого, да? Але якщо ви все все в помийку викидаєте, купляєте ще дві цирклетки і ще один тангус, у вас шістдесят вісім демеджа на першому левелі. Ви качаєте на першому левелі собі просто Wave of Terror і берете он, якогось, наприклад, Рубіка, да? Беремо першого Рубіка з цим фейтболтом і беремо венгу. Цей тисне отак от, а це я тисну отак. І ми просто йдемо в ПВП. Подивіться просто різницю. Подивіться, які куски відриває венга від Рубіка. Окей, там, там у Рубіка теж буде щось там, типу тангусів, так от. Але, типу, ну... Це ж просто, ну, небо і земля.
Який observing і vision показує.
Мейбі, Мейбі стоїть першим, зараз побачимо, на нього стрибає ВК, stun, є, в мірі і мінус Мейбі. Хоча там вже пішов Дум, Дум в Терорблейда, а це...
Куди,
О! Що це було таке? Лоу намагається всіх бити, Терорблейд ледве живий! Вони перевертають цю бійку! Асурей!
А це Лоу!
Питання по слабкій ланці є до цієї команди?
Немає, Лоу просто
Мейбі в таверні, а Лоу відправляє в цю таверну в компанію до Мейбі і всіх інших. Колба, неймовірно, врив просто імбовий. Це дуже крутий дум може бути, зараз треба наду. Не зараз! А от зараз, а от зараз можна. Шейкер стрибає, Echo Slam, по Свену, мінус Свен, мінус чотири, вбиває чотирьох Му, мінус Тундра, пишіть! Це все!
Це все! Наунс виграють першу карту проти Тундри, друзі! Навіть одна карта.
Блять, хочеться. Ладно, Андрій, не тільтуй, не тільтуй, все добре, все добре, не тільтуй, все нормально. Все нормально.
Хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Go, go, go!